Відкритий кордон на схід України сьогодні заїхала російська військова техніка. Допомога від діаспори. Французькі медики українського походження консультують важкопоранених бійців-учасників АТО. З депутатів по гривні бійцям на форму. У Хмельницькому активісти-майданівці зібрали гроші для армії просто в сесійній залі облради. Підсумки п'ятниці на першому. Вітаю вас. Антитерористична операція на сході України зупиняється на тиждень від 22 години сьогоднішнього дня і до п'ятниці 27 червня. Верховний головнокомандувач віддав наказ про припинення вогню усім підрозділам Збройних сил, Нацгвардії та прикордонної служби. Таку заяву президента поширила прес-служба Міністерства внутрішніх справ. У розмові з жителями Святогорська Донецької області Петро Порошенко пояснив, за цей період терористи мають скласти зброю, а ті, хто цього не зробить, будуть знищені. За словами президента, українські військові стрілятимуть тільки, якщо бойовики спробують нападати. Перед Святогорськом глава держави побував в антитерористичному центрі Нацгвардії у місті Ізюм Харківської області, поспілкувався з бійцями, вручив державні нагороди та спорядження, біноклі і тепловізори. Українська армія ввійшла до містечка Сіверська на Донеччині, а внаслідок боїв у районі Ямполя та села Закотного знищила значну частину бойовиків. Таку інформацію надала Донецька облдержадміністрація. Серед убитих екстремістів є й російські диверсанти, повідомляють в ОДА. Радник голови Луганської облдержадміністрації Наталя Пшеняник підтвердила, що вдосвіда кордон України з боку Росії перетнули 5 танків, 5 БТРів і 10 вантажівок. За її даними, половина техніки вирушила до сусідньої Донеччини. Як військові пересуваються вулицями, зняли на відео місцеві жителі, зокрема в Горлівці та Луганську. Українські силовики не мають повного контролю на східних рубежах країни, стверджує речник інформаційного центру РНБО Володимир Чеповий. Така інформація суперечить словам голови Верховної Ради та виконувача обов'язків міністра оборони про те, що операцію з перекриття українсько-російського кордону практично завершено і сили АТО взяли його під контроль.
Аби всенький кордон був контрольований нашими військами, то ми б цю новину дали якнайпершою. І я думаю, це було б дійсно такий етап перемоги і переходу до чіткого плану, який об'явив президент. Поки що такого немає.
Росія й далі нарощує військову присутність біля українського кордону. Як повідомив Володимир Чеповий, поблизу російських міст Гукове та Новошахтинськ зафіксовано велику кількість солдатів і бронетехніки. Офіційна Москва стверджує, що не концентрує дивізії на кордоні, а просто посилює його. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков в ефірі телеканалу «Росія-24» пояснив, що збільшують військову присутність на західних рубежах через події на сході України. Дослівно, значно почастішали випадки порушення держкордону, в тому числі і військовою технікою. Кінець цитати. Прикладів порушення кордону українською стороною Дмитро Пєсков не навів. Зате командувач Нацгвардії Степан Полторак показав журналістам фото захопленого сьогодні у Луганській області російського БТРа і світлини документів, де зазначено, що БТР буквально 3 тижні тому пройшов техогляд у військовій частині в Росії.
Я могу вам предоставить, значит, снимки этого БТРа. И одно из доказательств является то, что в этом БТРе находился формуляр на эту технику с печатью воинской части Российской Федерации. Последняя печать была поставлена в проведении технического <clears throat> осмотра этой БТР-80 31 мая 2014 года.
Найманця з Росії затримали біля Слов'янська українські військові. Він зізнався, що його завербувала ФСБ для участі в бойових діях на сході України і обіцяла платити за вбитого українського офіцера $1000 США, за рядового – 300. Після інструктажу найманцеві вручили 200 тисяч рублів, це приблизно 5,5 тисяч доларів, та квиток до Луганська. Звідти він мав відправитися до Слов'янська і в будинку міськвиконкому отримати зброю та інструкції для участі у бойових діях.
Я поглядел, что тут просто идет война. Как сказали мне, что тут наших много русских, присланных ранее меня. И чтоб я не боялся. Но я не верю этой войне. Я осуждаю режим Путина за развязывание этой войны между нашими народами. Мне просто жалко наш народ. Мы все славяне, все христиане. Я осуждаю. Простите меня, пожалуйста, если можете.
Закупівлю бронежилетів блокує антимонопольний комітет. Про це в парламенті сказав ВО міністра оборони. Армія недоотримала 14 тисяч одиниць такого спорядження. Спікер Олександр Турчинов доручив Генпрокуратурі негайно арештувати винних. Подробиці далі в сюжеті.
До трибуни він іде, прихопивши із собою бронежилет.
Це бронежилет українського виробництва, який повністю відповідає всім вимогам. Броня четверка, Спереді, четверка ззаді, амортизатори, розгрузка, кевлар по бокам.
Ціна такого бронежилета «Корсар» – 4100 гривень. Міністерство оборони замовило їх 28 тисяч. Михайло Коваль каже, отримали вдвічі менше. Армійцям доводиться носити їх по черзі.
Вони на пости приходять, на блокпост, у свого товариша беруть бронежилет і одягають. У нас виходу немає іншого.
За словами очільника Міноборони, процес гальмують в антимонопольному комітеті. Коваль зачитує постанову зупинити закупівлю бронежилетів на підставі скарги від компанії «Амос». Вона ще в травні програла тендери. Купувати бронежилети пропонувала по 17 тисяч за один.
Прошу зразу Генерального прокурора розглянути питання щодо дій Антимонопольного комітету, арештувати прямо сьогодні, коли зупиняють поставку бронежилетів в армію. Сьогодні арештувати того, хто це зробив.
Генпрокурор Віталій Ярема каже, поки що нікого не арештовували та вже відкрили кримінальне провадження.
Якщо там буде видно, що це навмисно здійснювалося, а не якісь виключно помилкові питання будуть виявлені, тоді ми будемо наполягати на тому, щоб ці люди понесли якомога суворіше покарання, тому що в нинішніх умовах це можна розцінювати як диверсію.
В антимонопольному комітеті засідають майже із самого ранку. Не на камеру нам розповіли, поки не розглянуть скаргу від компанії, поновлювати закупівлі не мають права. Євгенія Токар, Наталка Калінка та Вадим Тимофєєв. Перший національний.
І буквально щойно у прес-службі антимонопольного комітету Першому національному повідомили, скаргу компанії «Амос» терміново розглянули і відмовили у її задоволенні. Це означає, що закупівля бронежилетів продовжиться, однак в антимонопольному комітеті не виключають, що інших подібних скарг. Усі бронежилети, які закуповує і отримує Міноборони, відразу відправляють у зону АТО, стверджують у відомстві. А до кінця липня, згідно з укладеними договорами, усі військовослужбовці, учасники бойових дій на Сході, матимуть бронежилети, розповів сьогодні начальник управління забезпечення тилу Юрій Тимченко. Нині ж до будівлі МВС прийшли рідні і близькі мобілізованих, яких уже забирають на війну. Вони хочуть почути, як вижити в бою їхнім чоловікам без захисного спорядження.
Тетяна розповідає, братові подзвонили і сказали, що наступного тижня, 24 червня, він поїде в зону бойових дій, а військову амуніцію має купити сам.
Друзі, знайомі, всі скидалися коштами, щоб купити медикаменти, щоб купити той самий бронежилет. Він не відмовляється від своїх обов'язків, він поїде сумлінно виконувати, служити, захищати країну, але ж його потрібно.
Колишній полонений зі Слов'янська Віталій Ковальчук розповідає, був і бачив, у яких умовах захищають вітчизну на Сході.
Коли я бачив наших військових, вони, ну, я би сказав, навіть в такому жалісному стані.
Тому що у більшості з них форма не стандартна одна якась, а кожен, яку купив, такий і ходить.
Аби дізнатися, чому військові не мають належної амуніції, пікетувальники попросили покликати до них представника МВС.
Щодо відправки цих бійців без спорядження в зону АТО. Родичі зараз перебувають тут разом з пресою. Добре, чекаємо. Сказав, що перезвонить і скаже.
Люди чекали відповіді до кінця робочого дня. До них так ніхто й не вийшов. Водночас на прес-конференції представник Міноборони пояснив, захисне спорядження купують, але вчасно і в потрібній кількості на передову доставити не можуть.
Ми знаємо, що це проблема, і зараз і засоби масової інформації, і матері, і рідні дуже озабочені тим, щоб забезпечити військовослужбовців засобами захисту. Ця проблема усіх у нас. Ми також цю проблему розуміємо, але щось прискорити на нашому рівні ми не можемо це зробити.
Від початку антитерористичної операції станом на ранок 19 червня загинуло 156 військовослужбовців. І це не рахуючи прикордонників і нацгвардійців. Аліна Кас, Олександр Стратійчук, Перший національний.
Трьом військовослужбовцям, учасникам АТО, присвоєно звання Герой України посмертно. Указ підписав Петро Порошенко. Це генерал-майор Сергій Кульчицький, який загинув у збитому терористами вертольоті поблизу Слов'янська. Полковник Тарас Сенюк командував першим аеромобільним батальйоном 95-ї десантної бригади, яка базується неподалік Житомира, також загинув біля Слов'янська. І підполковник Костянтин Могилко, командир екіпажу літака Ан-30, збитого над Слов'янськом. Ще 90 армійців, учасників АТО, нагородять орденами. Про це у Верховній Раді повідомив виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль. Хмельницькі активісти-майданівці зібрали гроші для бійців Нацгвардії з обласних депутатів. Прийшли просто на сесію і за кілька хвилин мали понад 10 тисяч гривень. Благодійну акцію продовжили в місті, а ввечері відправили земляків на схід уже не з порожніми руками. Що купили, а на що не вистачило грошей, бачила Лариса Світловська.
Це бійці першого добровольчого батальйону Нацгвардії, колишні учасники Євромайдану з квітня поблизу Слов'янська і після відпустки знову їдуть туди.
У нас не було розгрузу, це якби 4 кармани під ложки, під гранати. Не було у нас спальних мішків, каріматів, спали на землі. Заказали прицел ночного бачення, щоб можна було хоч ночі бачити там враг, не враг. Він буде стоїти около 10 тисяч.
По допомогу звернулися до місцевих активістів євромайданівців. Ті за грошима попрямували на сесію обласної ради.
Зібрали повністю 10 460 гривень.
Пожертви збирали і серед колег євромайданівців, і через оголошення на радіо. Сума стала майже вчетверо більшою. На харчі не витрачалися. Містяни принесли мед, консерви, ковбасу, солодощі та медикаменти. Купили інше.
Починаючи з вещмішків, закінчуючи тапочками, їдлом, зеленкою, панамами. Бронежилетів це погано, що ми не придбали.
Бійці збиралися в дорогу біля цього складу. Більшість прийшла з батьками.
До вчорашнього дня я над цим не задумувалась, чесно скажу. Треба передати гроші, передали, треба передачу передати, передали. Ну, коли я вчора побачила, як цих 5 хлопців стояли перед нашими депутатами, просили гроші. Так не повинно бути.
Наймолодший Сергій, якому 18, прийшов без батьків. Щоб не переживали, сказав, що залишився після Майдану служити в Києві.
На цій війні я зрозумів багато чого, наприклад, видно, хто хвилюється за свою кишеню, а хто якби дійсно хоче стати на охорону та захист державного кордону.
Усім, чим забезпечили хмельничани, бійці обіцяли поділитися з побратимами з інших областей. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.
У Полтаві здають кров для поранених бійців у зоні АТО. Донори переважно чоловіки, серед них і ті, кого мобілізували разом із хлопцями, які зараз на передовій. Кров здають добровільно і безоплатно. Щодня на станції переливання крові до півсотні добровольців. За останній місяць полтавці пожертвували понад 300 літрів крові для військових.
Поранено 4 хлопці, які разом з нами призвалися в Полтавському обласному військкоматі. І ми вирішили здати безкоштовно кров для їх потреб, але також для потреб інших учасників АТО. Цих хлопців знаю дуже прекрасно, одного з них навіть дуже гарно знаю. Він був учасником Майдану, разом з нами теж на Майдан їздив. Дуже гарний хлопець, зараз він в тяжкому стані в реанімації знаходиться.
Французькі медики, фахівці з ортопедичної хірургії та протезування приїхали сьогодні до шпиталю СБУ. Тут лежать поранені під час АТО силовики. Консультації, а кому потрібно, то й лікування за кордоном, пропонують безкоштовно провідні лікарі Франції.
Це моя робота, звичайно, я повернусь. Там мої хлопці мене чекають на сході.
Більшість з них не можуть показувати своє обличчя, тож оператори знімають зі спини. Бійці спецпідрозділів з важкими пораненнями кінцівок у центральному шпиталі СБУ пережили вже по кілька операцій.
Здесь было много различных вмешательств, множественные глубокие перевязки.
Головний лікар показує рентгенівський знімок з балістичною травмою ноги французькому колезі.
Той стан пацієнтів, який я бачив, і та допомога, яку було надано, це дуже добрий рівень. Це практично максимум з того, що можна було зробити, враховуючи складну ситуацію в Україні і великий потік хворих.
Багато лікарів не готові до таких травм. Це практично те, що в умовах війни роблять в інших країнах світу.
Фахівці з Франції оглянули 15 пацієнтів. Кажуть, у разі потреби воякам нададуть допомогу і за кордоном.
Ми, українці, в основному лікарі українського походження або з корінням українським у Франції, для того, щоб активно приймати участь у тому, що відбувається. Трошки важко говорити, нам важко дивитися, спостерігати за речами. Ми хочемо працювати, ми хочемо допомагати.
Сьогодні та завтра пацієнтів консультуватимуть фахівці з балістичних поранень рук і ніг. У шпиталі, кажуть, потік поранених зменшився.
Деякі знаходяться на амбулаторному етапі лікування, інші перебувають на реабілітаційно-відновному лікуванні. Двоїх хворих ми відправили на лікування до провідних клінік Ізраїлю, і один хворий зараз готується до відправки до клініки в Германії во Франкфурт.
Ортопеди хочуть повністю функціонально відновити стегно Геннадія Кузнєцова. Він першим з бойців спецслужб отримав важке поранення у засідці поблизу Слов'янська. Переніс 8 операцій, вже може пересуватись. Неохоче розповідає про себе, думає про побратимів, які зараз на сході.
Хлопці, які на передовій, бажаю вам успіху. Хлопці, які знаходяться на лікуванні, швидше одужати. Ну а рідні та близькі тих, хто загинув, я хотів би, щоб ви пам'ятали, герої не вмирають.
Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Перший національний.
Щонайменше 12 людей загинули внаслідок повеней у Болгарії. За останню добу там випала місячна норма опадів. У Варні вода піднялася на метр. Сотні містян без світла та харчів. Деякі будівлі повністю зруйновано. Машини швидкої не можуть дістатися до постраждалих. Вулиці заблоковані автомобілями, які поперекидало хвилями. Не можуть виїхати через затоплення з країни і тисячі туристів.
Те, що ми пережили, неможливо передати словами. Це було якесь пекло. Величезна хвиля змітала все на своєму шляху, ніби цунамі. Люди, що живуть нижче вулицею, прибігли до нас. Нам вдалося врятуватися на верхньому поверсі.
Музика заради миру. До Києва приїхав колишній волонтер Євромайдану, відомий як піано-екстреміст Богдан. Знаменитим він став цієї зими, коли у масці та бронежилеті давав концерти серед барикад на Грушевського, то на даху згорілого автобуса, то перед кордоном Беркута. Зараз Богдан подорожує Україною і влаштовує вуличні концерти заради єдності країни. Свого обличчя не показує, прізвища не називає. Сьогодні він виконав композиції групи «Дорс» та власну музику біля входу до Першого національного.
Музыка со словами не уживается, и то, что я не могу выразить словами, я выражаю через музыку, и я вижу отдачу на лицах людей, эмоции я вижу, и все, это уже говорит за себя.
На сьогодні це все. Гарного вам вечора і дякую, що ви з нами на першому.